Доброго ранку, шановні діти і наші батьки! Сьогодні у нас цікаве заняття – досліди. Дослід, який називається «Крокуюча вода». А чому вона так називається, ви зараз дізнаєтесь. Для нашого досліду знадобиться шість стаканчиків, три з них з водою, а три е, порожні. Така, також знадобиться фарба основних кольорів – це жовтий, червоний і синій, пензлик, водичка і ось такі, як я їх називаю, місточки із паперу серветок. Що ми зараз будемо робити? Ми кожну стаканчик, кожний стаканчик з водичкою ми зараз пофарбуємо. Перший ми беремо червоний колір. Ось дивіться, яка гарна водичка червона. Другий ми беремо, давайте жовтий візьмемо. Перемішаємо, щоб вона така жовтенька була. Дивіться, яка гарна. Так, миємо пензлик для того, щоб не змішати кольори. І беремо синю фарбу і теж ось робимо таку кольорову синю водичку. Гарненько перемішуємо. Ось, яка гарна водичка синя. Ставимо. Зверніть увагу, що ми ставимо через одну скляночку пусту. Тепер ми беремо наші місточки серветки і ось так занурюємо водичку. І в пустий стаканчик, скляночку. Так, одну я не зробила, щоб вам показати, як треба складати. Ось дуже просто ми склали і занурили.
Для цього досліду потрібно почекати п'ятнадцять-двадцять хвилин. І через ці хвилини ми з вами зустрінемося. Так, дітки, пройшло п'ятнадцять хвилин. Дивіться, що у нас утворилося. Зараз я уберу наші серветочки, які не потрібні. Вони нам зараз заважають. Убираємо дуже охайно, тому що це водичка. І ось подивіться, в нас утворилися нові кольори. Жовтий і синій утворив зелений колір. Червоний і жовтий утворив оранжевий колір, а синій і червоний утворив фіолетовий. Зрозуміли, дітки? Я думаю, вам було дуже-дуже цікаво, чому називається крокуюча вода. Вона покрокувала всі скляночки з водою і без води. Я гадаю, вам дуже сподобався цей дослід. І ми ще з вами не один раз будемо досліджувати різні досліди. Зараз до побачення, до нових зустрічей!